Венесуельська опозиція провела в неділю неофіційний референдум. Він покликаний визначити ставлення громадян до виборів до Конституційної асамблеї, які заплановано на тридцяте липня. Венесуельці також відповідали на запитання, чи хочуть вони проведення вільних виборів і створення уряду національної єдності, а також чи повинні збройні сили підтримувати рішення парламенту. Голосування пройшло на двох тисячах дільниць у всій країні. За даними опозиції, у ньому брало участь понад п'ять мільйонів людей.
Усе пройшло чудово і мирно. Ми це хочемо підкреслити, а також те, що все робимо швидко. Уже підраховують голоси.
Ніколас Мадуро підписав указ про скликання Конституційної асамблеї на початку травня. Її завдання – розробити нову конституцію. За словами президента, тільки це допоможе виправити ситуацію в країні. Однак опозиціонери вважають, що зміни в конституції дадуть Мадуро змогу створити в країні однопартійну систему і повністю взяти владу у свої руки. Опозиція організувала так званий народний референдум як акт непокори.
Diciéndole a este régimen que no estamos con ellos, diciéndole a este régimen que se le acabó su tiempo y que queremos elecciones libres, que liberen los presos políticos, que se abra un canal humanitario.
Ми кажемо цьому режимові, що в нас різні шляхи. Ми хочемо провести прозорі вибори, звільнити політичних в'язнів і відкрити гуманітарний канал.
Тим часом Мадуро не має наміру визнавати результати опитування. Опозиція заявляє, що, можливо, у країні пройде загальнонаціональний страйк. Масові протести у Венесуелі почалися у дві тисячі чотирнадцятому, а у квітні цього року спалахнули з новою силою. Загостренню конфлікту сприяло рішення Верховного суду взяти на себе повноваження парламенту, а його депутатів позбавити недоторканності. Пізніше суд скасував рішення, але протести тривали. Виступи опозиціонерів жорстко придушує влада. За останні три місяці загинуло понад дев'яносто людей. Під час референдуму також стався інцидент в одному з бідних кварталів Каракаса. Там невідомі відкрили вогонь по учасниках опитування. Загинула жінка, троє осіб дістали поранення. Результати референдуму опозиція обіцяє оприлюднити найближчим часом.